Фінансова афера на двісті тридцять один мільйон гривень. САП та НАБУ викрили схему розкрадання державних коштів на закупівлі обладнання для Національного інституту раку. За даними слідства, фактичний керівник групи постачальників медапаратури створив злочинну організацію. До її діяльності також залучив представників підконтрольних компаній, а ще співробітників НІРУ, зокрема тодішнього виконуючого обов'язки директора установи. Наживалися на тому, що за ринковими цінами купували медичне обладнання для лікування онкохворих пацієнтів за кордоном і потім штучно завищували його вартість аж на п'ятдесят відсотків. Схема працювала протягом двадцять першого — двадцять другого років. Розкрити оборудку правоохоронцям допомагали колеги із дванадцяти країн світу. За словами детективів НАБУ, про підозру вже повідомили шести імовірним фігурантам справи. Їм загрожує до дванадцяти та тринадцяти років тюрми. Двом запобіжні заходи уже обрали. Незабаром це ж мають зробити і для тодішнього очільника Інституту раку.
Йому вручено клопотання про обрання запобіжного заходу, і він повинен з'явитися до суду. Якщо він не з'являється, то будуть вчинятися інші дії для доставлення його до суду.